Друзі, всім привіт! Продовжуємо вивчати детально постанову Кабінету міністрів України тисяча чотириста вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження нових правил ведення військового обліку. В одному з минулих відео я розповідав щодо військового обліку осіб, які виїхали за кордон, чи можуть їх назад повернути, що таке посприяти їхньому поверненню під час мобілізації. Якщо вам цікаво, можете подивитись це відео, посилання ви побачите на екрані. А сьогодні поговоримо щодо інтеграції ведення військового обліку з Дією, про електронний військовий квиток і, звичайно, піднімемо питання щодо того, чи будуть через Дію, через мобільний додаток Дія, вручати повістки чоловікам та жінкам військовозобов'язаним. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підпишіться обов'язково на мій канал, для того, щоб не пропускати в подальшому нові відео. Обов'язково підпишіться також на мій телеграм-канал, там виходять повідомлення про вихід нових відео і е, в деякій мірі новини виходять щодо мобілізації, щодо виїзду за кордону, е, періодично проводжу опитування. І дякую вам, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене та мій YouTube канал. Друзі, як я й говорив у минулих відео, і говорив про те, що масово вже роздають повістки. Для чого це робиться? Для того, щоб систематизувати і структурувати, ну, такий е, уніфікований е, реєстр ведення м, обліку військовозобов'язаних. І, звичайно, що одним з методів це, звичайно, є масова роздача повісток для того, щоб уточнювати дані, для того, щоб люди, які не стоять на військовому обліку, ставали на нього. І ще одним таким суттєвим методом ведення по новому е, обліку військовозобов'язаних є інтегрування порталу Дія та мобільного додатку Дія до самої системи ведення військового обліку. Як це буде реалізовуватись? Спочатку, звичайно ж, запустять єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Його мали запустити давно, але, звичайно, до нього руки не доходили, і на сьогоднішній день він працює, ну, скажімо так, що взагалі не працює. Після того, як він почне нормально функціонувати, на порталі Дія нададуть можливість надавати щодо військовозобов'язаного всю необхідну інформацію. Тобто вам не потрібно буде йти до військкомату, наприклад, щоб змінити свої дані щодо зміни прізвища або ім'я, щодо зміни роботи, або ще якісь обставини. Наприклад, якщо у вас з'явилась можливість отримати відстрочку від мобілізації, ви зможете це робити через портал Дія. І в подальшому, знову ж таки, міністр оборони і міністр цифрової трансформації зазначали про те, що незабаром буде введено не тільки в дію цей єдиний реєстр резервістів, призовників та військовозобов'язаних, а ще й буде у мобільному додатку введено електронний військовий квиток. Тобто, нібито це робиться для комфорту громадян, для того, щоб вони не носили з собою, собою паперову версію цього військового квитка. Вони достатньо часто втрачаються або псуються, ну, тобто вони не надійної якості, звичайно, і тому для того, щоб полегшити життя, як було і з паспортами, і з водійськими правами, хочуть ввести електронний військовий квиток, тому що його зараз необхідно з собою постійно носити, паперову версію, і це достатньо незручно. Коли такий електронний квиток військовий буде введено, після певної співпраці між Міноборони та Міністерством цифрової трансформації. Тобто це займе певний час, я думаю, що місяць або два, для того, щоб повноцінно його запустити в роботу, або хоча б якусь тестову версію зробити, для того, щоб подивитися, як це працює. Звичайно, в певній мірі це полегшує комфорт військовозобов'язаних, резервістів, тому що не потрібно з собою носити цей документ. Але є нюанси, тому що по факту, якщо вводиться такий єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, і уніфікується вся інформація, і е, територіальний центр комплектування отримують через цей реєстр всю інформацію про військовозобов'язаних, то е, нічого їм не заважатиме розсилати повістки через Дію, через мобільний додаток Дія, якщо ви будете вже в самому цьому єдиному реєстрі військовозобов'язаних. Звичайно, ще влітку міністр цифрової трансформації категорично відмовлявся від того, що будуть через мобільний додаток Дія вручати повістки. Це однозначно його позиція була, тому що він зазначав, що це, цей додаток в першу чергу для комфорту громадян, для того, щоб позбавити їх паперової бюрократії, і це все на шляху комфорту, знову ж таки, і полегшення життя громадян. Але риторика трошки змінилась, і після того, як було змінено правила ведення військового обліку і введено цей військовий квиток, поняття військового квитка, і незабаром його запустять, то буквально на днях, знову ж таки, міністр цифрової трансформації зазначив, що Повістки через мобільний додаток Дія не будуть надсилатись військовозобов'язаним, тому що такий спосіб не передбачений в самому порядку ведення військового обліку або в будь-яких інших документах. Але, ну, звичайно, ми всі розуміємо, що змінити порядок ведення військового обліку Кабінетом міністрів України – це справа декількох днів, тому що це не Верховна Рада, яка приймає закони місяцями, і ще потрібно, щоб президент підписав, і цей закон набрав силу. Постанова Кабінету міністрів України, вона набирає сили майже одразу. Прийняти зміни до правил ведення військового обліку, ну, тут теж можна це все зробити за декілька годин, було б політичне бажання самої влади, і тому зміна риторики Міністерства цифрової трансформації, воно якби наштовхує на думки про те, що ніхто не застрахований від того, що маючи на руках мобільний додаток Дія, який, безумовно, є дуже зручним, дуже комфортним, він позбавляє, знову ж таки, повторюсь, необхідності носити з собою купу пластикових карток, це і паспорту, і водійських прав, і техпаспорту на автомобіль. Але якщо буде введено військовий електронний квиток і через декілька днів або через деякий час почнуть розсилати повістки, то, скоріш за все, що буде дуже таке масово, масове відмовляння від цього мобільного додатку, їм просто ніхто не буде користуватись. Тому, звичайно, це трошки насторожує. Багато людей питає, чи введуть ці, ці повістки, чи не введуть. Ну, якби на сьогоднішній день ще немає, як сказав представник Міністерства цифрової трансформації, порядку надсилання таких повісток. Але, ну, знову ж таки, це все може змінитись. Тому, друзі, з однієї сторони, звичайно, це робиться для комфорту, для того, щоб ми не стояли в чергах у територіальні центри комплектування, тому що в деяких є божевільні черги для того, щоб здати документи, потім потрібно відстояти божевільні черги для того, щоб отримати назад документи або якусь іншу інформацію. Звичайно, це все має бути в подальшому простіше, але з іншої сторони є якісь такі кроки, які, ну, насторожують і наштовхують на думку про те, що якби все залежить від ситуації на війні, насправді, від е, того, наскільки поповнені лави Збройних сил України, і якщо необхідно буде масово мобілізовувати людей, то, я думаю, нічого не завадить владі змінити правила ведення військового обліку і ввести поняття повісток через мобільний додаток Дія, тому що Це дуже зручно, не треба нікого шукати, просто розсилається, фіксується цей факт і, звичайно, в подальшому або людина, якщо не звертається до територіального центру комплектування, то вона оштрафовується і в подальшому навіть притягається до кримінальної відповідальності. Тому, друзі, подивимось, що буде в майбутньому. Звичайно, схрестимо пальці для того, щоб такі повістки через мобільний додаток Дія не розсилалися. І віримо в Зе Се У, віримо в те, що скоро буде перемога нашої держави над ворогом. Слава Україні! Всього вам самого доброго, до побачення!